Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогоднішня наша розмова піде про євробляхи знову, бо закінчився пільговий період, коли можна було розмитнити з великою знижкою. Про те, що відбулося, що не відбулося, що відбудеться найближчим часом. Розмовлятимемо з гостями студії, яких я з задоволенням представляю, юристи і адвокати Дмитро Марцон, який представляє «АвтоЄвросилу».
Вітаю вас.
Добрий вечір. І Денис Журавель, юрист Харківського автоклубу. Добрий вечір, пане Денис.
Добрий вечір.
У нас є ось такі цифри на двадцять п'яте лютого, принаймні, прес-служба Державної фіскальної служби каже про те, що було розмитнено за пільговий період з двадцять п'ятого листопада по двадцять четверте лютого дев'ятнадцятого більш ніж двісті вісімнадцять тисяч автомобілів, і Харківська уточнює митниця, що чотири тисячі чотириста сімдесят один транспортний засіб. А я не пам'ятаю оцінки, так, там, здається, от від трьохсот тисяч до трьох мільйонів називали цифру, яка у нас а, в Україні окреслює, власне, той обсяг євроблях, вибачте за цей термін, який курсує по, по українських автошляхах. Наскільки взагалі, на вашу думку, спочатку а, цей пільговий період вирішив оце велике болюче питання?
Ну, дякую вам за це питання. Я хочу сказати, що на моє особисте переконання, на жаль, цей пільговий період, він нам всім показав, що оце розмитнення народне, європейське, воно провалилося.
Угу.
Оскільки оті от цифри, що ви зазначили, там двісті тисяч, то якщо з них ще відняти ті машини, які були там автосалонами завезені, ті машини, які люди поїхали за ними і зараз вже привезли, аби скористатися пільговими умовами та інше, і залишити виключно ті, які ось відносяться саме до категорії євроблях, ті, які тут знаходилися вже ввезені з порушенням норм митного законодавства щодо строків, то це десь приблизно там сто чимось тисяч автомобілів на все, от то, що ми володіємо статистикою.
Угу.
А щодо Харківської області, то десь біля трьох тисяч всього. Ну, звісно, ми маємо цифри, десь загальна кількість таких машин, це від двох до трьох мільйонів, які реально знаходилися, які можливо було розмитнити, і якщо б ми порахували ту кількість адекватних платежів, яка могла би надійти до державного бюджету від всіх цих машин, то, звісно, я вважаю, що вона би була в десятки разів більша. А також, що ми отримали? Що розмитнилося тільки там менше навіть п'ять-десять відсотків, і Інші автомобілі або були брошені, кинуті на кордонах, на жаль, або на розборки поздавали їх люди, або просто там на гаражах десь їх позакривали, і хай, як у нас там одна людина сказала, я її закрив і жду наступної навали євроблях.
Угу. Угу. Так, Денисе, що ви думаєте?
Я думаю, що ці пільгові умови, які діяли, вони не дуже таки спонукали людей якось пришвидшити дії з реєстрації, тому що, як відомо, знижка стосувалася лише акцизного збору. Вона не стосувалася мита і не стосувалася податку на додану вартість. Не було змінено механізми визначення митної вартості. Тобто ми останній раз казали, що держава повинна була створити якісь чіткі критерії, за якими митна вартість би визначалась. І через це люди вимушені були звертатися до брокерів, які брали за свої послуги додатково до п'ятисот доларів. Люди були змушені сплачувати дуже такі завищені, як, як на мене, митні платежі, виходячи з вартості, яку визначила митниця. От, і тому інші, хто гадав, а чи не розмитнити мені, він подивився, як розмитнив, ну, здійснив митне оформлення його сусід, якийсь друг, якийсь знайомий, побачив, що це доволі велика сума коштів і відмовився від цього, свідомо відмовився.
Угу.
Це по-перше. По-друге, якщо казати про загальний стан автомобілів, які були ввезені, загалом стан був, я б сказав, задовільний. Задовільний, не, не гарний, не відмінний, задовільний. Але є багато автомобілів, які знаходяться і знаходились в незадовільному стані, і їх розмитнювати немає ніякого економічного сенсу взагалі. Тобто його якраз простіше або закрити в гаражі, якщо він ввезений е, з порушенням митних правил, а саме на іноземця, або е, його розукомплектувати, або ж якщо е, ти його ввіз в режимі транзит сам, то вивезти за митну територію України, сплатити штраф і більше не повертатися до цього питання. Тобто ми дійсно зараз маємо дуже велику кількість цих автомобілів, які ще можуть бути розмитнені за стандартними тарифами, але це вже зрозуміло, що це будуть одиниці, ну може десятки автомобілів, які дійсно хтось не встиг і хоче, ну, завершує наразі процедуру митного оформлення, митного очищення.
А продовження пільгового періоду не буде, так? І на цьому, зокрема, теж акцентують наші можновладці. Тобто все, ну, та, так чи інакше, варіант, коли можна було трохи дешевше, хоча б трохи дешевше сплатити, він закрився.
Ви знаєте, я хочу сказати, що на моє глибоке переконання у нас На жаль, державні органи, вони не реагують взагалі на те, що є в державі. Коли ми бачимо, що розмитнилася така мізерна кількість загальної, то, мабуть, треба було здійснити якісь зміни в законодавстві, аби люди отримали можливість, у тих, у яких не вистачає грошових коштів. Але, на жаль, держава сказала ні. Більше ми наразі у нас не буде, ми не маємо такої інформації, що буде подовження. Але тут важлива головна мета. Що ось я вважаю, що нам не треба йти з протягнутою долоною і просити знижки, все інше. Ми з першого дня казали, з першого дня активісти, імплементація європейської моделі. Взагалі акциз на автомобілі не потрібен, бо це не є підакцизним товаром. І єдині умови. Не треба ніяких пільг, знижок, треба просто єдині європейські умови розмитнення. І все.
Називалися якісь цифри, мені здається. Так, можете нагадати, що вимагало «АвтоЄвроСила», яку цифру, яку оптимальну, скажімо, суму цього збору?
Якщо б навіть зараз при цій моделі, яка вже встановлена законодавством, виключити з а, митних платежів акциз, то це була б підйомна вартість. І це абсолютно адекватно і з точки зору європейського законодавства це мито П Д В. Бо у нас навіть за асоціацією з Є С, то, то понижається мито ставки на автомобілі, які вироблені в Є С, там з десяти відсотків вже нижче, нижче, там по відсотку. Це для Європи велике значення, один-два відсотки. А в Україні акциз там може становити і сто відсотків вартості транспортного засобу.
Угу.
І це, на жаль, нормально. Тобто, якщо б митні платежі, на моє глибоке переконання, складали двадцять-тридцять відсотків, і дуже важливо те, про що сказав шановний пан Денис, не було б оцієї, а, так мовити, надбудови, яка створює певні корупційні можливості з приводу оцінки, маніпуляції, коли ви привозите машину, кажете, вона вартує тисячу євро, ви її купили в Берліні, а вам митниця скаже, та що ви таке кажете, не тисячу, а три тисячі євро вона вартує. І вже митні платежі скажуть навіть не те, що тут написано, а ще помножено на два.
Угу.
Немає брокерів, немає додаткових папірців, які також навантажують людину. І якщо б все це прибрати, розмитнилось би, я вважаю, десь сімдесят відсотків машин.
Так, так, я, я підтримую цю думку. Дійсно, якщо б держава пішла цим шляхом, то було б набагато більше автомобілів, які були б розмитнені. Але я хочу сказати трошечки про інше. Про те, що якщо ми кажемо, що мета ввезення європейської, ну, євробляхи сюди, це використання її в особистих цілях, не з метою збагачення, не з метою подальшого продажу на авторинку, тобто, а для особистого використання, то, як на мене, необхідно було надати можливість пільгового ввезення там, одній родині чи одній людині один раз на п'ять років, наприклад. Так, встановити деякі обмежувальні умови з, з приводу віку автомобіля, ну, наприклад, не старше, ніж двохтисячний рік, з приводу об'єму двигуна не більше двох літрів, і з приводу вартості там, не більше, ніж там, п'ять там, чи там, десять тисяч євро. Ну, це не важливо принципово, але так, щоб людина дійсно могла ввести цей автомобіль для особистого користування і мала б у реєстраційних документах вже українських відмітку про те, що заборонено і передача керування за, за межі родини, там брат, сестра, син, донька, так?
Угу.
Заборонено продаж, заборонено там розокомплектування, тобто, щоб було дійсно, це була ну, мета, це забезпечення надійними і недорогими автомобілями українців. Але ж цю мету перекрутили, і я думаю, що мій пан колега погодиться, що зараз багато євроблях, які були розмитнені зі сплатою пільгових платежів, вони з'явились на авторинку в продажу. Тобто люди, які їх ввезли, які сплатили митні платежі, ми їм за це дякуємо, от, вони все ж таки хочуть заробити.
Так.
Тобто вони їх ввозили не для особистого користування, а з метою перепродажу. І другий момент. Дуже багато блях було на ланосах. Так?
Угу.
Тобто ланоси на євробляхах – це взагалі якийсь розрив шаблону. Тобто людина з одного боку каже, що хоче доступне європейське авто, а з іншого боку купує ланоса за тисячу п'ятсот доларів замість, ну, на бляшці, замість ланоса за три тисячі доларів на українських номерах повністю легальний. Тобто ми приходимо до того, що людина просто хоче зекономити тисячу євро, там,
Це свята, в принципі, святе бажання кожної людини. Я за, і, до речі, я, може, ризикую там здатися трохи ліберальним, а може і занадто ліберальним. Але людина, яка купує якусь річ, має, в принципі, право хоч розбити її там об стовп, хоч продати на запчастини, хоч поставити в гараж і зовсім їм не користуватися.
якщо легально.
Якщо легально, ну, якщо навіть не легально, то теж. Я стосовно, власне, спроможності сплатити. Дивіться, теж хочу процитувати Державну фіскальну службу і прес-реліз. Вони кажуть про те, що сто двадцять одна тисяча з цих автівок, автомобілів, які знаходились на тамож... митній території України з порушенням вимог таможенного митного кодексу України, за них сплатили добровільно мільярд гривень, тобто вісім п'ятсот за кожну машину. вісім п'ятсот. Ну це, в принципі, взагалі не дуже великі суми, для, коли мова йде там про покупку автомобіля там, і так далі.
Ну так це я ж хочу... От дивіться, от дуже-дуже важливо, що вони всі в сукупності, так би мовити, так?
Так.
От ми з вами кажемо, що є автомобіль, так, є е, машина, людина її придбала, хоче її розмитнити. Ми кажемо, акциз, мито, П Д В. Акциз вже вважаємо неадекватним, несправедливим.
Угу.
Раз, є. Далі йде ще оцей ось добровільний платіж. Це ще триста доларів додатково. Ще. Потім сертифікати, потім брокер, потім завищена митниця оцінка. І навіть вже та формула ще може помножитися на півтора або на два рази. Навіть та, яка ми вважаємо на сьогоднішній день роздута. І тут дійсно ми дуже правильно підняли тему, бо спочатку активісти казали: шановна влада, давайте зробимо єдині умови для всіх, такі, як є на Заході. Не треба вигадувати велосипед. Не хочуть, не можуть, може є такий певний лобізм. Добре, кажемо, давайте хоча б тоді, може це невірно, але пільгами надамо тим, у кого взагалі немає коштів. Наприклад, там, дитячим будинкам, котрі вже придбали ці машини, ветеранам АТО, можливо, там інвалідам, які стоять на черзі і мають можливість отримати. Хоча б їм давайте. І на це не йдуть. Навіть, так би мовити, галузево також не хочуть.
Угу.
І за цими оцими умовами, на жаль, багато людей зараз втратять свою власність. І це дуже сумно.
А це не, ну, певною мірою не анекдот, не перебільшення, коли ви в тому числі казали про те, що ну, просто розбирають на запчастини або вивозять за кордон і кидають там. Тобто це реальні випадки, так?
А, Дійсно. А тут, а ви ж, ми можемо подивитися, скільки там на польсько-українському кордоні таких машин.
Дійсно.
Бо як же влада поступила? Влада перекрила фактично режим транзиту в один день. Люди не були до цього готові, бо коли Верховна Рада ухвалила закон, то там був, а всі вважали, що закон дуже довго обговорювався, і потім президента буде суспільно обговорення. Президент його підписав фактично вночі, і вже розпочало діяти, що транзит людина не може в'їхати. І вони всі бросили там, завалені були містечка польські, які перед державним кордоном. А з приводу розбирання на запчастини, бо це немає просто іншого вибору у людини. І все.
Угу.
І хоча я вимушений додати, що ціни на авторозборках не знизилися у зв'язку з тим, що багато блях потрапило на ці розборки. Тобто е, тримають цю вартість і не вплинули, як то кажуть, на ринок.
Угу. Тобто все одно, так.
Оце дуже саме дуже важливо, я дам, що дійсно і на розборках, на жаль, ринок не змінився, і автомобільний ринок, те, про що казав Денис, він не змінився. Бо головне було, на моє переконання, це не просто зібрати грошей до бюджету і обілетити народ. Головне було здійснити реформу, щоб автомобіль став доступнішим. А зараз, коли ми заходимо на сайті з продажу автомобілів, цього нема, цього не сталося.
Ну, це через попит, через просто ринкові механізми або через Провал?
Чи, чи через те, що коли особа купила собі в Європі машину, потім оте все, що ми з вами прорахували, наклалося, то вона стала тут тієї самої вартості, як і була.
Угу. Все одно, так. Угу. Тобто немає ніякого економічного сенсу. Окей, тобто ті е, методи, які мали б бути там певним компромісом, на вашу думку, вони не спрацювали. І частина, яка стосувалася пряника, умовно, вона закінчилася, а далі починається те, що називається вже е, кнутом. І от я хотів знов процитувати, що, здається, у нас після двадцять третього травня посилюється адміністративна відповідальність для власників автомобілів при перевищенні сроку транзиту або тимчасового ввозу транспортного засобу з іноземною реєстрацією більш ніж на тридцять суток діб громадянам штраф сто сімдесят тисяч гривень. А як взагалі це буде виглядати? Хто це буде перевіряти? Хто це буде, ну, не знаю, складати? То, наскільки я розумію, зараз ситуація така, що з'ясувати, де, хто, коли, кому належить, коли ввезли, ну, не, не завжди так вже й просто. Принаймні поліції, так, яка має це робити.
Додається, вони, у нас держава каральні заходи виписує дуже гарно. От дуже гарно з усіх боків. Там вони вже виписали так, що у них муха не проскочить. У них додається відповідна правова підстава для зупинки авто, просто іноземні номери, поліція має право зупиняти, має право бачити базу «Інспектор дві тисячі шість» митну, для того, щоб отримувати інформацію щодо того, хто є хто суб'єкт ввозу, який строк, і далі постійно можливості вилучення, вилучення, вилучення.
Угу.
Тобто, щоб було можливість вилучити транспортний засіб, а далі вже розбиратися щодо накладення оцих оцих штрафних санкцій. Тобто, дійсно, ми чекаємо на те, що ці каральні заходи, вони фактично будуть знищувати всі машини, які остали, залишилися на європейській реєстрації.
Я вимушений погодитись, тим більше, що, пам'ятаєте, до цієї першої навали ми могли побачити, звісно, автомобіль на іноземній реєстрації, але то був або дійсно транзит, або дійсно тимчасове ввезення, або то були люди, які, ну, мали якісь зв'язки на певній невеликій території, от як то казали, якщо там маленьке містечко, так, усі там, вся міліція все вже знає давно, так і, і люди каталися.
Угу. Знає, хто там, так.
Е, може, таке буде і наразі. Я припускаю, що будуть лишатися у яких, якихось селах, у маленьких, маленьких містечках такі от бляхи, які будуть їздити там по хліб, там, по селу там десь і все. От, і їх будуть використовувати. А в, у великих містах, ну, це буде дуже складно, тому що поліція пильнує, поліція дійсно буде зупиняти, дійсно буде застосовувати каральні заходи. Тобто жодна людина, яка у, у своєму умі, вона не буде наражатися на таку небезпеку.
А наскільки є права взагалі у поліції для того, щоб такі дії проводити? Тобто, ну, на підставі, що просто вони бачать іноземний номер і вони починають зупиняти, так?
Так, так. Це, це є підстава, так.
Угу.
Це вже, вже достатньо. Це, хоча це абсолютно, з нашої точки зору, і будь-якого юриста, я дуже прошу, це дискримінаційне, оскільки всі підстави для зупинення транспортного засобу, вони базуються на якомусь порушенні або на потенційному, що особа здійснила певне порушення, так, підозра.
Угу.
А тут фактично просто за ознакою іноземного номеру це вже достатньо для причини зупинки. Але ж, на жаль, як я підкреслюю, коли треба здійснити каральні заходи, права людини у нас трошки на задній план уходять.
Я ще хочу сказати, що е, така інформація, це я вже двадцять четвертий цитую, е, якщо це вперше, поліцейський на місці складає протокол і штраф сума вісім з половиною тисяч. Якщо це вдруге, то справа вже передається до суду. От знов-таки зупиняє одразу вісім з половиною тисяч. Це, ну, насправді, без перевірки, без, як на місці можна все це перевірити, як на місці так швидко можна виписати.
Можна перевірити. Всі ці дані, вони є у певних базах. Людина має при собі декларацію з відміткою митниці про дату та час ввезення.
Угу.
І можна встановити, що дійсно мало на меті, ну, порушення митних правил. І людина, яка буде їздити на такому автомобілі, вона буде, в принципі, знати, що вона порушує. І тому це не буде сюрприз.
І от, от навіть ми маємо з вами зрозуміти, от наскільки, з моєї точки зору, держава веде себе зараз несправедливо і неадекватно. Бо так, залишилися люди, що будуть навіть після цього двадцять четвертого травня їздити на єврономерах. І що це буде? Коли особи будуть відбирати свою власність, це будуть жорсткі конфлікти, це буде багато затягування часу, це поліція замість того, аніж поїхати на грабіж, на крадіжку, на зґвалтування, поліція буде стояти, і це декілька екіпажів буде.
Так.
Вилуч... Ви, ми ж, ми ж розуміємо, що таке відібрати власність, так, людина, яка за неї заплатила. Наша держава зараз навантажує правоохоронні органи отакими абсолютно неадекватними конфліктами, замість того, щоб отримати гроші до бюджету, всі машини б стали на українські номери і не було всіх цих конфліктів.
Тобто, ви бачите все одно рішення в політичному полі, так?
Я вважаю, що держава просто має зрозуміти, що якщо би встановити нормальні, адекватні європейські ставки, може до них дій, може вони навіть скажуть, ну гаразд, от всіх ті, хто завіз, уже там вони там розмитнилися, так, але давайте от зараз з чистого паперу, аркушу паперу, вже виключно за європейськими там правилами.
Угу.
І ті, хто там не зміг, або, може, пільгові якісь, ну якось вони схаменуться, щоб не створювати оцей соціальний конфлікт. Бо у поліції навіть немає майданчиків, куди ставити машини, які будуть евакуювати, вилучати, відбирати і все. А що далі з ними робити? Їх просто знищувати.
А, до речі, цікаво вообще. Я, я...
Їх же не можна перепродати фактично. Вони ж не змінять свою суть. Вони ж не стануть на українські номери, навіть якщо їх відбере митниця.
Угу.
Куди ж вони підуть всі?
А я, а що, що каже закон? Від, відбирають в якості... Це конфіскація майна, так? Що з ним далі?
Ні, ні, це не конфіскація.
Не конфіскація.
Конфіскація – це у кримінальному провадженні.
Угу. Так, а тут?
От. Тут вилучення предмета, який порушує митні правила.
Тимчасово або назавжди?
Назавжди.
О, і що ж буде три мільйони, два мільйони автомобілів, так?
Ну, вже наразі через систему електронних торгів арештованим майном, через САТАМ такі автомобілі продаються.
Угу.
Тобто ви можете придбати автомобіль на, на Євроблясі через електронний аукціон. От. Ви дійсно повинні потім сплатити його, ну, як то кажуть, розтаможку.
Ну, тобто фактично знов-таки купити євробляху,
Так.
І це, і це от, от, от
але розмитнити її за тим ж...
Так.
вдумайтеся, що наскільки це абсурдно, коли сам продав, бо якщо навіть її вилучили, вона все одно знаходиться під митним контролем. Будь-який товар, поки він не поміщений в режим імпорту і не став на українські номери, він під митним контролем. І сам факт його продажу – це вже окремий склад адміністративного правопорушення. І будь-яка особа, яка його придбає, вона також потенційно є правопорушником. Це тотальний абсурд нашої системи.
Ну, виглядає насправді так.
Так, це дійсно абсурд.
Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні до нас в студії. У нас такий трохи песимістичний вийшов сьогодні ефір, але сподіваюся, що час все ж таки є і до травня, до кінця травня, тим більше, що це передвиборчий період, там, можливо, різні комбінації, різні шляхи вирішення цієї, ну, складної, надскладної проблеми, хоча, в принципі, може вона не така складна, як її там набудували навколо неї складних конструкцій. Дуже вам дякую ще раз, дякую, що дивилися нас сьогодні.
Дякуємо.
На цьому все. До побачення.
Щасти.